Сьогодні я попрошу клієнтів, які замовляють їжу, дати мені чайові незвичним способом.
Чайові?
Але люди реагували по-різному.
Обнаглів чайові просити?
Глово, вибачте, бере настільки за доставку, що на чайові не залишається.
Хоча були й ті, хто приємно здивували.
Тут вам на контент.
Шо?
Тому дивіться до кінця, а я їду за першим замовленням.
Можу брати? Дякую. Добрий день. Я до вас? Е, Тримайте. А,
Дякую. Е, а що вам треба?
а можна чайові?
Е, в мене карта все на карті, вибачте.
З першим замовленням не повезло, тому я зразу приступив до другого.
Добрий день. Дякую. Дякую. От я вже за адресом. Добрий день. Тримайте.
Дякую.
А.
Що?
Чайові.
Ну, Глово, вибачте, бере настільки за доставку, що на чайові не залишається.
Так як мені не везло з чайовими, я покликав подругу, і наступне замовлення ми вирішили поділити на дві частини. Першу віддасть вона і попросить чайові, а другу я і також попрошу чайові. І ось що з цього вийшло.
А. А ми типа два замовлення одночасно?
Бери першу піцу.
Окей.
Я другу. Цей, іди віддавай.
Ваше замовлення. Чайові.
Ну, немає. Давай другу піцу. Чекай секунду. Дуже вам дякую. Я би від вас чекав. Чуєте, скільки чекати можна? Серйозно. Від другої години чекаю замовлення.
Не повезло.
Без чайових обоє. <laughs>
Так як подруга не допомогла, я її там і лишив, і далі поїхав сам. Середина експерименту, а чайових досі нема, але це замовлення змінило ситуацію.
Здорово. Дякую. Оп. Добрий день, я до вас? Тримайте.
Супер. Ну, супер, дякую. Я чайові скину. Що? Таке я чайові скинув, так що.
<laughs> Дякую.
Я чайові скину мене.
<laughs> Боже, іспанський стид. До речі, у клієнтів є така функція відкликати чайові після замовлення.
<laughs> Я надіюсь, після моєї наглості ніхто нічого не відкличе. Дякую. Добрий день, доставка. М. Чекаю. Зараз буде цікаво. Добрий день.
Дякую. Тоді зачекайте, я зараз буду секундочку. Я вийду.
Боже. <laughs> Д- Та.
Я вам там, до речі, чайові поставила максимально.
Дякую. Якщо що, максимальні чайові в програмі це сто гривень, тобто сто п'ятдесят гривень чайових. Мені лишили чайові завчасно, і я ще нанив п'ятдесят гривень.
Здавалось би, сто п'ятдесят гривень багато для чайових, але наступне замовлення перевершило цю суму.
Добрий день. Це воно. Дякую. До побачення. Причому це на вокзал, а там буває так, що поїзд приїжджає і треба довго чекати.
Так і сталося, і я мусив чекати сорок хвилин.
О, доброго дня, наш потяг має прибути о шістнадцятій сорок. Чи могли ви доставити до вагону? сорок хвилин очікування, це вже пахне достойними чайовими. триста гривень. За триста гривень я якраз почекаю сорок хвилин. Ну, все, в принципі, сорок хвилин перекур і триста гривень на базу.
Через п'ять хвилин клієнтка написала, чи можу я роздрукувати квитки. Я погодився.
Дівчина скинула п'ятсот гривень. <laughs> Вона мені заплатить за доставку, кинула п'ятсот гривень, і я ще в неї буду просити отак чайові. <laughs> Як же ж це незручно буде, я не уявляю.
Тут я пішов на вокзал запитати, де можна роздрукувати квитки.
Добрий день. А не підкажете, де можна квитки роздрукувати?
Будь ласка, люба каса, та що працює.
А, а де каси?
Справа, зліва, будь ласка.
Добрий день. А можна роздрукувати квиток?
Можна дванадцять гривень готівкою. Це по Україні?
Е... Ні, Будап. Е...
Ні, якщо та я не роздруковую тільки по Україні. А це можете хіба роздрукувати собі на формат А чотири в інтернет-кафе.
І тут почався справжній квест.
Добрий день. А я, напевно, сюди. Добрий день. Можете роздрукувати два квиточки мені? двадцять п'ять? А чого так багато? Ясно, дякую. Я зараз поїду в місце, де роздрукувати один квиточок дві гривні.
Найдешевше було на базарі, тому я сюди і поїхав.
Прошу пана, мотоциклом заїжджати сюди заборонено.
Ага. А це велосипед. Тримайте. Дякую. От і все, дві копії за десять гривень, а не за п'ятдесят.
Щоб роздрукувати квитки, я витратив сорок хвилин, тому після зразу побіжав на поїзд.
Так. Це той, що мені треба. Ага. Добрий день. До вас.
Це квиточки, да?
Так.
Боже, дякую, ви так спасли нас.
Тримайте. А,
Це ж, е, це ж всі там, да? А?
а чайові?
Е, давайте ще, на... я вам на карту скину.
Я вже не хотів брати гроші, тому сказав, що чайові не потрібні.
Ви мене так просто виручили, що я б ще скинула, тому що це прям біда з цими квитками була. Ми...
Все. До побачення.
Дуже дякую.
<laughs> Жесть. Щелкніть мені фоточку.
Хто дивиться за мною в тіктоці, знає цю дівчину. Це нечемна, дівчина пінопласт.
Міняю огірок на поцілунок, хочете поцілувати мене?
Тебе? Ти що, пі... пенопласт, блядь, в натурі, блядь.
Цей хлопець пообіцяв купити мені новий скутер, якщо мої глядачі підпишуться на її інстаграм і зароблять сімдесят тисяч підписників.
Ну, взагалі мрія є, я би хотів новий скутер собі купити.
Давай так, дам тобі десять тисяч гривень, якщо на неї підпишеться десять тисяч людей з цього відео.
Та ну.
Я дам гроші.
Ага.
Вот. Як думаєш, вийде?
Вже підписалось п'ятдесят і лишилось трохи менше двадцяти тисяч. Підпишіться на неї в інстаграмі, і мій контент вийде на зовсім інший рівень, буквально як на відео.
На новому скутері я зможу робити кращий для вас контент. Дякую тим, хто підпишеться.
Це воно? Дякую. Так. Мені сюди. Добрий день. Тримайте.
А це що таке?
А чайові?
Обнаглів чайові просто?
Е... Ладно.